Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав ще три пісні. Е, Ці три пісні я присвятив своєму батькові, який колись служив в радянській армії. Е, Він був там сержантом, е, медиком. Ну і я написав про нього цих три пісні, які пов'язані із цією війною, із тою службою, як він служив, і з тими порадами і настановами, які він мені колись давав.
Війна іде, і я є на війні, та часто згадую свого я батька, та настанови ті його усі, які з'явились в голові зненацька. Не бійся, сину, смерті у бою, коли ти захищаєш рідну землю, коли борониш свою всю сім'ю й омріяну любов'ю батьківщину, коли борониш свою всю рідню й омріяну любов'ю батьківщину. Нехай тобі Господь у поміч буде, тобі я побажаю успіху в бою, щоб ти завжди сміливим був та дужим, на перемогу я тебе благословлю. Нехай тобі Господь у поміч буде, тобі я побажаю успіху в бою, щоб ти завжди сміливим був та дужим, на перемогу я тебе благословлю. І ось в бою іду завжди вперед, бо ж пам'ятаю батькові накази, в них перемоги вірний є секрет, бо ж ніби сам Господь сказав ті фрази. І ось на рідній своїй вже землі вбиваю ворогів я безпощадно, а Бог допомагає всім мені, що батькові моєму аж відрадно, а Бог допомагає всім мені, що батькові моєму аж відрадно. Нехай тобі Господь у поміч буде, тобі я побажаю успіху в бою, щоб ти завжди сміливим був та дужим. На перемогу я тебе благословлю. Нехай тобі Господь у поміч буде, тобі я побажаю успіху в бою, щоб ти завжди сміливим був та дужим. На перемогу я тебе благословлю. Війна іде, і я є на війні, та часто згадую свого я батька, та настанови ті його усі, які з'явились в голові зненацька, та настанови ті його усі, які з'явились в голові зненацька. Нехай тобі Господь у поміч буде, тобі я побажаю успіху в бою, щоб ти завжди сміливим був та дужим, на перемогу я тебе благословлю. Нехай тобі Господь у поміч буде, тобі я побажаю успіху в бою, щоб ти завжди сміливим був та дужим, на перемогу я тебе благословлю.
Служив мій батько в армії, як зараз служу я, і давав в житті мені він часто настанови, щоб служба в мене легкою у армії була. Потрібно ось мені вже нюанси знати нові, щоб служба в мене легкою у армії була. Потрібно ось мені вже нюанси знати нові. Ти будь завжди людиною, ніколи не сварись, на грубість із вульгарністю ти просто не ведись. Послухай командирів ти та старших всіх бійців, щоб дослужить до дембіля, так само вже зумів. Бо ж в армії не солодко, як дома на печі, там на ділянках різних вже задіяні бійці. Хтось караули ходить там, а хтось із рускалем копає рів з окопами та чистить акем. І ось два роки армії із легкістю пройшли, і батькові поради пригодилися мені. Бо ж є вони дієвими в цивільному житті, бо ж завдяки цим правилам щастило скрізь мені, бо ж є вони дієвими в цивільному житті, бо ж завдяки цим правилам щастило скрізь мені. Ти будь завжди людиною, ніколи не сварись, на грубість із вульгарністю ти просто не ведись. Послухай командирів ти та старших всіх бійців, щоб дослужить до дембіля, так само вже зумів. Бо ж в армії не солодко, як дома на печі, там на ділянках різних вже задіяні бійці. Хтось караули ходить там, а хтось із рускалем копає рів з окопами та чистить акем. І ось два роки армії із легкістю пройшли, і батькові поради пригодилися мені, бо ж є вони дієвими в цивільному житті, бо ж завдяки цим правилам щастило скрізь мені, бо ж є вони дієвими в цивільному житті, бо ж завдяки цим правилам щастило скрізь мені. Євгеній Костинюк був в армії сержантом, закінчив він колись навчальний центр в Десні, був медиком він там, і це є аргументом, щоб шаною до нього ставилися всі, бо ж він давав усім пігулки по рецепту, і вітамінів мав багато на складах. Хоча бувало так, що крало їх начальство, тому пігулки він солдатам роздавав. Євгеній, Євгеній, роби усе як треба, бо ж офіцери ті тобі є не указ. Бо ж ліки наші всі крадуть нас генерали, і з ліками вони кидають усіх нас. Бо ж ліки наші всі крадуть нас генерали, і з ліками вони кидають усіх нас.
Ось вітаміни ти у ящиках ховаєш, а потім пачками солдатам роздаєш. І для солдат усіх найкраще все тримаєш. Дефіцитні ліки ти їм усім проб'єш. А як потрібно їм від служби відпочити, на день, на два, на три їх кинеш в медсанбат, щоб було легше їм надалі всім служити, щоб відпочив від них і батько наш комбат. Євгеній, Євгеній, роби усе як треба, бо ж офіцери ті тобі є не указ, бо ж ліки наші всі крадуть нас генерали, і з ліками вони кидають усіх нас, бо ж ліки наші всі крадуть нас генерали, і з ліками вони кидають усіх нас. Гематогени ти тримаєш, як цукерки, і як смаколики усім їх роздаєш, а як потрібно вже спасаєш ти від смерті, бо ж першу допомогу усім ти надаєш. Євгеній, Євгеній, роби усе як треба, бо ж офіцери ті тобі є не указ, бо ж ліки наші всі крадуть нас генерали, і з ліками вони кидають усіх нас, бо ж ліки наші всі крадуть нас генерали, і з ліками вони кидають усіх нас. Євгеній Костинюк був в армії сержантом, закінчив він колись навчальний центр в Десні, був медиком він там, і це є аргументом, щоб шаною до нього ставилися всі. Був медиком він там, і це є аргументом, щоб шаною до нього ставилися всі.